А розкажи.
Оце ви бочками возили воду?
Да, бочками.
А звідки?
З Федорівки.
На оцьому цьому.
Ну, отому тому.
Ого. Друзі, знаєте, яка ще одна глобальна проблема, крім війни в Україні? А, напишіть в коментарях. У нашому регіоні це відсутність води. Води в колодязях, води в різних криницях. І тому ми цю проблему вирішуємо в маленькі населені пункти. Навіть люди до мене звернулися, проводимо централізоване водопостачання, зокрема в село Мисики, де там близько двадцяти людей проживає, але в криницях нема води. Зараз люди вже з водою. Наше ка пе «Водолій» збудувало новий водопровід. Зараз я вам покажу, це вони роблять тут таку ще одну додаткову перемичечку. Але я вірю, що в ці села будуть відроджуватися і ве пе о, і різні люди повертатися, але для цього потрібно їм робити інфраструктуру. І вода – це одна із основ. Тому будемо щороку невеличкі села під'єднувати до централізованого водопостачання. Зараз ми проїдемо в те село, я вам покажу, що там робиться. Добрий день, у вас вода є? Ми в селі Мисики.
Є.
Це у вас вже в дворі, да, вода?
Да.
А у вас коли-небудь була тут вода взагалі така центральна?
Ні, я то не тут живу, це сусіди живуть.
Ну, сусід, ну, та...
Ага. І, і там є вода?
І там є.
Да. І що, і що ви Степаненко хоч подякуєте чи ні?
Учора. Та ну, <laughs> раді Бога, молодці. Це...
Скільки у вас тут жителів?
Та ну що, ну, восім хат, мабуть, осталось.
Ага. І, і, і в кожну підвели воду.
Вісім хат осталось. О, там є хати, так туди ж ніхто не вестиме.
Е, ну тепер в селі з'явилася цивілізація завдяки Володимиру Миколайовичу.
Да, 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 да. Дуже дякуємо вам, дуже.
Е, спас... О, хоч хтось подякував, це така рідкість, да. Е, дякуємо Миколайовичу і Астарті, агрофірмі Довженка, які дали співфінансування.
А ну я сейчас.
І, в принципі, навіть отакі, отакі села отримують воду, цивілізацію. Ну там ви вже ванну зробите, душ, і все буде.
А ну, Миколаївич, покажіть. Ну.
А, і біжить, да?
Да, де ще?
Біжить. Все, чистенька, біленька вода. Тому дякуємо всім, хто допомагав.
Вода хороша. Напор непоганий.
І будемо намагатися щороку, от хоч такі невеличкі села, незважаючи на фінансові труднощі, війну, забезпечувати водою наш е, комунальний заклад «Водолій». Спасибі вам за роботу. Як вам легко це було?
Не зовсім, чесно скажу. Але ми зробили те, що обіцяли людям до першого грудня відремонтувати водопровід і запустити воду. Ми виконали.
Да.
Отака командна робота, так що підписуйтесь. А розкажіть, як ви раніше без води жили?
Та погано було. Дуже.
Скільки кілометрів це ми тут провели водопровід? Півтора кілометра. І ви їздили за водою у Федорівку?
Да. З біту з этим.
Оце село Мисики, Червонофедорівський старостат мали ризик приєднатися до другої громади, якби вони не проголосували. І, власне, ну, пощастило, тепер ми